Григорій Чубай знову заговорив. Його слова зазвучали на сторінках нового видання віршів «П'ятикнижжя». Презентували книгу концертом, на якому відомі виконавці, а також друзі автора заспівали його вірші. Віктор Морозов розспівується перед концертом. Він перший написав пісню на слова Чубая «Осінь з маленькими деревами». Про свого товариша згадує як про неймовірного жартівника та людину з гарним почуттям гумору.
Багато жартів, багато різних витівок. Він навіть такий <laughs> деталь, таку маленьку, в своєму туалеті вдома він повісив, тоді була італійська газета італійської компартії, називалась «Уніта». Він повісив «Уніта», тільки «Зе» дописав, і от вийшов унітаз.
Ідея перевидати твори батька виникла у доньки Грицька Чубая Соломії. Адже цих віршів не видавали 15 років.
Тут я зібрала в театрі Заньковецької, я зібрала і його друзів, і людей, які виховувалися на його поезії. Ну і так якось виник проект Грицько Чубай «П'ятикнижжя» 2 роки тому. Це заради того, щоб поезію Грицька Чубая найпершим чином почала читати молодь.
Хоч поета не стало ще у 82-му році минулого століття, та його поезією захоплюються молоді люди.
Мені сподобалися, які вірші підібрали музиканти, як вони їх поклали на музику, та наскільки вони виклалися, емоції, які були в залі, просто неймовірні. І також вразила інсталяція Олексія Хорошка і театр тіней. Додав настільки атмосферності і настрою. Дійсно, емоції переповнюють.
Організатори мають намір презентувати книгу і у столиці, і на сході України, аби й там почули голос Грицька Чубая.